Представляю вашій увазі українізатор а, на Fallout чотири. Я познайомився з однією людиною, ем, коли встановив цей мод. F чотири U A або Fallout чотири українською. І як випадково сталося, це була одна з розробників, дівчина, яка ну просто робить своє діло. Вона одна з трьох робітників або ентузіастів, які зробили цей мод, і яка пішла захищати нашу країну від рашистських окупантів. При цьому знаходить час оновлювати мод. Вертаємося до мода. Коли вперше його встановив, то я думав, буде як з Відьмаком третім, типу не все перекладено, а натомість там не лише все перекладено, но й деякі сюрпризи. Один з них я вам покажу, а далі шукайте самі.